Міністерство освіти і науки України запропонувало провести акцію з метою виховання активного і компетентного читача під назвою «Бібліотека – дім читача». Ми вибрали напрям «Бібліотека НУШ. Новий освітній простір». Ми з вами спілкувалися і прийшли до висновку, що найбільше сподобався дитячий письменник Всеволод Нестайко. Зараз ви обміняєтеся досвідом, але спочатку подивимося про нього презентацію. Увага, дітки, на екран.
Всеволод Зіновійович Нестайко народився 30 січня 1930 року в місті Бердичеві Житомирської області. У дитинстві він хотів бути неодмінно капітаном дальнього плавання. Перше оповідання він написав у своїх 8 років. Всеволод Нестайко закінчив філологічний факультет Київського державного університету імені Шевченка. Перші оповідання письменник надрукував у таких дитячих журналах, як «Барвінок», «Малятко», «Трамвай». Робота в редакціях журналів та видавництва була досить широка, і його кругом полюбляли і запрошували. Перша книжка Всеволода Нестайка «Шурка Шурко» побачила світ у 1956 році. І за 50 років він видав близько 30 книжок оповідань, казок, повістей та п'єс. «Дивовижні пригоди в лісовій школі» — це з чотирьох цих книгах розповідається про пригоди, яку ви також, я думаю, з великою зацікавленістю читали і можете багато чого розповісти. Багато років Всеволод Нестайко вів передачу на радіо про пригоди у лісовій школі. Вони були досить цікаві. І в «Країні сонячних зайчиків» також ви читали і бачили ту країну Ластовинію.
Добре, досить. І так, дітки, ми вже знаємо, хто такий Всеволод Нестайко, і знаємо назву книжечок, які він написав для таких діток, як ви. А тепер ми послухаємо, які його оповіданнячка із лісової школи ви прочитали і що вас в них зацікавило. І так, перший розповідає Костя.
Я прочитав про лісову школу. Там було про зайчика Вуханя і їжачка Колько. Вони йшли в школу, але їх не злюбив вовчик Вовченко. Вони пішли на урок фізкультури, і зайчик погано віджимався. І їм вчитель порадив записатися на тренування, щоб вони тренувалися. Зайчик Вухань і їжачок Колько пообіцяли, що потренуються вдома. Зайчик Вухань забув, але в лісі він Потренувався. І потім загубив портфель.
Чому тобі сподобалось це оповіданнячко?
Бо там треба вчитися.
А хто ще читав це оповіданнячко? А що ти можеш сказати?
Що треба здержувати своє
Свою обіцянку. А Єва?
Мені сподобалось з цього оповідання, то що треба вчитися, треба всім допомагати, треба бути успішним завжди.
Добре. А хто ще що читав, може розповісти? Слухаємо.
Я прочитала про те, як прийшов в лісову школу новенький сонячний зайчик Терентій. Його ображали два хлопчика: Вовчик Вовченко та Рудик. Ще там вчилися Кося Вухань та Їжачок Коко. Вони за нього заступилися та з ним подружили. Одного дня в буфеті почали гнити продукти, коли діти прийшли в буфет по їжу. За дверми чулися два голоси: директора Бурмила Михайловича та буфетчиці Емми. Вони говорили про те, що якось раптом гнили всі продукти і в буфеті, і в школьному закладі. Вони почали розслідування з Бровком Барбосовичем. Він сидів 3 дні у засідку, і на третій день він побачив якогось чоловіка чи якусь когось, хто був в чорному плащі. Він одразу зник. Мені сподобалось те, що там було дуже великі пригоди, та що потрібно з всіма дружити та їх не ображати.
Добре, молодчинка. А що нам Ангелінка розповість, поділиться своїми враженнями?
Я прочитала розділ другий «З Тореадорів з Васюківки, Вермахта 20 залізних». Мені не сподобалось те, що хлопці поводили на уроці себе погано. Вони говорили, привели на урок Собакевича та скрали дзвоника, яким дзвонила баба Маруся на урок та з уроку. Але мені сподобалось те, як вчителька накричала на учнів під час поганої поведінки, тому що повинна бути дисципліна у навчальному процесі. Висновок: читайте книжки та дізнавайтесь багато чого цікавого.
Добре. А що нам розповість хлопчик, який сидить поряд?
Я прочитав про лісову школу, як сонячний зайчик не зміг знайти дорогу.
І що ж далі?
І він біг загону третій та не міг знайти Діда Мороза.
Чому ти саме це оповіданнячко вибрав?
Бо тому що там, якщо загубишся, треба шукати дорогу і знайти якийсь путь.
Добре. Хто в нас ще не ділився враженнями? Слухаємо.
Я читала третій розділ «Пригоди в Києві» з книжки Тореадора з Васюківки. Мені не сподобалася поведінка хлопців, так як вони зривали уроки та поводили себе дуже погано. Одного дня вони зібралися на екскурсію в Київ. Хлопці просили пробачення, але не допросилися. <clears throat> Так вони прийшли до висновку застрибнути в поїзд під стільці. <clears throat> Що я все-таки, що мені сподобалось? Мені сподобалося, як вчителька їх знайшла і на них накричала. Який я зробила висновок? <clears throat> Потрібно себе поводити красиво, культурно, щоб при такій ситуації поїхати з усім з класом.
І з вами рахувалися. Добре, дітки, ми послухали коротенькі враження від прочитаних творів Всеволода Нестайка. Але ж ми з вами навчаємося у НУШ, вивчаємо різноманітні предмети, і математику, і англійську, навчилися читати і писати. Але що ми маємо робити в вільний час? Куди ходити? До бібліотеки і читати художні книги. Бо книга вчить, як на світі жить. І яке оповіданнячко ви не прочитаєте, все одно ви мусите знайти для себе якесь повчання. І так, чому навчають вас книжечки? Що потрібно робити в школі? Вчитися, бути вихованими, чесними і ще культурними, дружити. Добре, дітки, я рада, що в мене є такі читачі. Дякую за увагу.